Вавилон завжди підкорявся цьому світу. Він завжди був у заблудженні з цим світом. Він лише прикривається Богом. Він зачарував і зваблював всі народи, племена земні. Що таке чародійство? Зваблення. Коли ти в звабленні, ти вже не зможеш розрізнити, де біле, а де чорне, де світло, а де тьма. Ісус в книзі Откровення викриває церкви. Він каже: у вас любові не хватає. Другій церкві каже: ви мертві. Третій, ви теплі. Четвертій, у вас сатанізм, ідолопоклонство, блуд в церкві. Якщо ми не слухаємо і ігноруємо Духа Святого, який каже церкві, то це не церква, друзі, це якась релігія, Вавилон. А як же відрізнити, чи є Вавилон в церкві? В церкві на першому місці Ісус, Слово Боже, апостоли і пророки. Запрошую вас вивчати Біблію.